Дерева в лісі прикрашені. І задоволена мавка розповіла друзям, що сніговик живе на північній горі. Вирушили відьмочка та котик далі. Але поміж деревами побачили гарненьке оленятко.
Я Оленятко, головний помічник Санти. Без мене він би не зміг так швидко доправляти свої подарунки. Знаю я шлях до Південної гори, але спочатку допоможіть мені привітати з Різдвом українських військових. Щось замало листівок у мене залишилось. Не знаю, що й робити.
У цьому ми тобі легко допоможемо. Ліцеїсти швидко створять привітання для наших захисників і захисниць.